Привіт, дівчата! Давайте знайомитись. Мене звати Оксана, і я майстер манікюру. В цій сфері, в нейл-індустрії, я вже дуже давно. Мені здається, непристойно давно я в цій сфері. У мене таке деколи відчуття, я, чи я часом динозаврам манікюр не робила? Надіюсь, що ні. Що хочу вам розказати? Що я за ті роки накопичила стільки інформації, стільки досвіду і вже дозріла до того, що мені хочеться вже ним поділитися з вами. Можливо, комусь це буде в користь, можливо, хтось підніме свою самооцінку, бо скаже, я краще вмію і більше знаю. Ну, це теж добре. Теж користь принесу таким даже чином. А чого ні? І що в першу чергу я вирішила починати показувати швидкісні дизайни, бо на сьогодні це, ну, досить актуально. Правда, свої швидкісні дизайни я назвала дизайни для куми. Предісторія. Моя кума страшний холерик, вона не може висидіти просто ні хвилини на манікюрі, для неї це катастрофа, це каторга. Хоче, звісно, щоб було гарно, звичайно, щоб звертали увагу, і мені хочеться, моя реклама, та й взагалі душу відвести на кумі. І приходилось мені придумувати такі дизайни, щоб це було швидко, щоб я менше слухала цього. Ти ще довго, мене дупа вже болить, я спішу. Давай бистро, я часу не маю, і взагалі, скільки можна сидіти? Вислухати то нереально. <laughs> Тому прийшлось видумувати, і видумувати красиво, бистро. І вони вже за ті роки стільки накопичились, що мені от хочеться поділитися. Бо, можливо, комусь дійсно пригоди, пригодиться для якогось такого клієнта, який буде дуже спішити, але захоче на всіх пальцях і красиво, і побільше. Ось. Тому буду показувати манікюри для куми. В легкі використанні. Мені здається, люба людина, яка навіть не дуже вміє малювати, зможе їх зробити. Ну, тоді почнемо. Дивіться відео, лайкайте, підписуйтесь, щоб все ж таки бачити всі мої витвори мистецтва, так скажемо. Якщо буде актуально, якщо будете дивитися, будете лайкати, буде все більше і більше дизайнів. І, можливо, і ще якихось лайфхаків по манікюру, які я теж вже накопичила. Для швидкості, для якості, для кількості, не знаю, для кількості теж. <laughs> Дивіться.
Ну, починаємо. Я взяла для того, щоб показати вам дизайн швидкісний. Взяла стареньку тіпсочку, вона навіть не зовсім свіжа, але то нам не буде мішати. Будемо уявляти, що вона в нас тілесного кольору. Так, що я використовую? Я беру Roxy, спробувала досить непогану двоєчку. Дуже гарний, можна сказати, колір, тілесний такий. Ну, він навіть на камері він так не виглядає, як на руках. Він такий практично, як у мене на руках. Ось. Такий дизайн я, наприклад, робила на двох нігтиках, але для куми своєї я робила на всіх, тому що навіть намалювати однотонним всі там два-три нігтика, то буде довше таки, ніж оцей дизайн, тому що треба вивести рівнесенько, щоб ніде не, не просвічувалося в два слоя. А цей дизайн малюється настільки швидко, що ось такий виходить нігтик натуральний. Шкода, що все ж таки камера не передає того відтінку. От. І для куми, то я кажу, я роблю на всіх нігтиках. Воно робиться тяп-ляп, як мазнула, як хляпнула, так і красиво. Ось. Зараз е- покриваю тим тілесним. В принципі, в мене гель такого самого кольору. І коли я вже роблю корекцію, в мене вже практично оцього вже я накладаю тонесеньким шаром суто, щоб мені потім малюнок гладенько лягав. От, бо по, по пиляній поверхні все ж таки мазки можуть десь змазуватись, не так лягати рівно, а от по гладенькому воно якраз буде дуже гарно лягати. От, моя любима вже зношена, бідна кісточка, але я її обожнюю. Скільки вона мені років служить, і, чесно говоря, не, навіть не, чи ж, не бачу смислу її міняти. Це ось, ось така. І, в принципі, вона мені навіть в тому, що вона вже, бачите, трошечки покрутилася, розпушилась, але я спеціально її ще так розпушую до столу, так, щоб вона мені навпаки була чим пишніша. Бо ці різні довжини кісточки, вони теж дають, відіграють свою роль в дизайні. От. Ну, для, для цього дизайну я взяла Едлен шістдесят сім, він такий ніжно-рожевий, от, ніжненький.
І що я роблю? В принципі, я отак або на палітру можна капнути, або я отак з кісточки просто, як-небудь. Якщо ви бачите, а ви не бачите, ну, фокусуйся. От. Тобто, от як вхопилося, десь чуть-чуть, десь більше. І таким чином я просто беру і провожу отаку от кляксочку. З одної сторони, можу з другої сторони так само. Якщо мені замало, я макну так сильніше, але щоб часом зразу не переборщити, то отак. Десь, як то кажуть, як мазнулося, так і хорошо. Так і прекрасно. Підсушую. І, в принципі, поки я малюю слід, так можна зразу, якщо на двох нігтиках, то на двох. Якщо на всіх, то зразу на всіх, воно нікуди не дінеться, не потече. Витираю кісточку. Беру отакий сірий, бо до розового дуже гарно сірий. Він такий сіро-коричневий. Ну, я навіть не знаю, він мені трошки на мулу якусь <laughs> нагадує, але це дуже красивий колір. І це є Fox нуль шістнадцять. От. Щось воно там трошки підсохло. Може, не до кінця, бо все одно в кінці ми будемо просушувати. І знову ж таки повозьгали там десь щось захопили. І отак десь якесь п'ятно поставила, щоб відблиск, відблиск був, що ніби там десь щось сіреньке є. Спочатку воно виглядає так якось банально, не, не, не цікаво, правда? От. Але все ж таки, коли ми вже до кінця зробимо, ну, в принципі, в нанесенні все зрозуміло. Я не думаю, що у вас виникнуть якісь питання, мол, Оксана, поясни нам, як це робити, ми не зрозуміли. Тут таких питань не буде, тому що хляп, тяп, хляп. Ну, чому я кісточкою самою з гель-лаку не наношу? Тому що мені десь може получитися надто рівномірне покриття. Я не хочу, мені треба отаке якесь розкидане, не, не, як то кажуть, з ниточками, з полосиками. Беру білий. Ну, цього разу в мене Роксі буде білий. До речі, на даний момент Роксі в мене іменно з білих гель-лаків фаворит. Тому що настільки рівного покриття з першого слою я ще не зустрічала, тобто ніяких нема лисінок, просвітів. І біля кутикули, коли ти виводиш, нема такого, що воно десь підтікає, затікає, навіть якщо десь Я не знаю, часом ну, ну так вже близько до тої кутікули підходжу, що мені здається, що, ну, та не здається, і в інших гель-лаках, якими я користувалася, воно все одно любило якоюсь там краплинкою та й влізти в ту кутікулку, пообнімашкатися. З Роксі такого немає. Він лягає, я його навіть прирівнюю до гель-краски більше, тому що от гель-краска, вона в'язка, густа, і вона тобі не розтікається. От так само цей Роксі, ну, поки що мені він сподобався. Білого, звісно, я стараюся взагалі на ворсинках, щоб було. Тут навіть мені взялося, може, і забагато, тому я буду дуже легеньким штришком, ну, десь так от, щоб мені ниточки просто проявилися. От. Там вже дивитесь, ну, багато не треба, бо це дизайн такий ще не закінчений, тому не будемо його заляпувати. От. І останній, останній мій любимий штрих. І взагалі, мені здається, для майстрів це знахідка і м- паличка-виручалочка, як то кажуть. Це є що? Вгадайте. Так, це є фольга, золотиста фольга. Це просто винахід номер один. Чому? Тому що в будь-яких дизайнах, якщо ти бачиш, що щось бракує тобі, щось тобі не так, та? Ти завжди можеш зробити пару ляпів і все. Що тут говорити? Сам дизайн часом складається з одної фольги. Взяв, однотонно намалював, хляпнув три рази, відпустив, клієнт довольний. Це вже, можна сказати, один з перших самих швидких дизайнів, які я дуже часто, до речі, використовувала. От. Ну і, напевно, після нього оцей буде другий, тому що реально мазь, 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 мазь. Е, звичайно, буде легше, якщо ви візьмете таку палітрочку, яка в мене зараз зайнята, бо я експериментую, я намішала тут кольорів. І от такий цікавий, бачите, колір получився. Якщо буде цікаво, що це за колір і взагалі, що я туди додала. Не передає камера, воно так блистить, я не знаю. Ви бачите, я навіть включила фотоспишку. Воно блистить, воно блистить таким жов... жовтими блискітками, воно блистить рожево з такими бусковими блискітками. Ну, неймовірний колір получився, мені дуже сподобався. <clears throat> От. Тобто берете палітрочку, капаєте зразу тих три кольора, сірий, білий і рожевий, так, щоб вам реально було найшвидше, а не так, як я зараз, от тільки що робила з кісточки. Та? Тобто, і ви кожну краплиночку макнули, мась, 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 витерли. Макнули, мась, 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 витерли. Все. Поки одна рука з рожевим кольором сохне, ви на другий рожевий от, досохне, досохне, виймаєте, мась, мась, мась сірим.
Руку другу, поки та підсихає чуть-чуть, ви вже мась вже білим. Тобто дуже швидко. І в кінці, і тим більше фольга, до речі, любить не, не дуже до кінця просушений, ну, поверхню, бо деколи буває, що фольга не хоче відбиватися. От. І потім в кінці просто легенькими. Я, до речі, дуже люблю, коли от фольга не ціла, ціла для інших дизайнів. А для такого я більше люблю отаке. Тобто воно вже практично використане, але я його ніколи не викидаю, не відрізаю, тому що от для таких дизайнів мені потрібні, бачите, такі от не, не чіткі е, нанесення, для того, щоб, по-перше, оці ниточки мені не перекрилися, щоб їх було гарно видно. От. Е, кольора, бо цей сірий, бачите, він все ж таки зливається з тілесним трішки, але просто в суцільності манікюр виглядає ну просто неймовірний. Ну, це як для мене, може в мене такий смак, знаєте, смаки різні бувають, і тому комусь таке взагалі може не зайти. То, як би то кажуть, нічого страшного в тому немає. Але так як ви майстер, наприклад, то ви повинні знати, що кожен, до кожного клієнта треба мати підхід, треба вміти зробити те, що він любить. От. Ну, тобто старатися, щоб не було е, такого е, чітких плям. Багато і так далі, щоб не перекрити. І от е, в суцільності він, виходить, все ж таки, може, фотоспишка поможе. Е, він, виходить, такий, ну, ну, прикольний. Це самий швидкий дизайн. Один з швидких після фольги, скажімо так. Але, наприклад, як... і все, ви вже тут фініш покрили. Клієнтка щаслива. Я вам покажу вже потім кінцевий результат на клієнтах, як виглядає іменно цей манікюр. Я його маю, я вам обов'язково зараз поставлю. Додивіться відео до кінця. От, тому оцей дизайн просто супер. Повірте, цей дизайн можна доповнювати і доповнювати. І це не буде заляпано, і це не буде забагато. Але я, мабуть, цей нігтик вам так і лишу, щоб в слідуючий раз показати, що з таким дизайном можна ще зробити. Ще крутіше, ще цікавіше, які доповнення. Якщо ви забажаєте, пишіть, відгукуйтеся, лайкайте, я буду знати, що це цікаво. А зараз дивіться, як він виглядає. Дякую, па-па!
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так, життя без тебе.